Чи буде все гаразд у харківського «Металіста»?
Ну, подивимося. Хочеться спершу зауважити, що стратегічні нулі у Польщі мали би стати шансом для Металіста і перерости у позитивний результат у Києві. В принципі, так і сталося. Але Металіст переміг виключно за рахунок класу. Василь Пихньо аналізував цей поєдинок і виявив як слабкі, так і сильні сторони харків'ян.
НСК «Олімпійський». Скільки легендарних матчів побачив цей стадіон. У нинішньому особливому сезоні і поготів. Тут грають одразу кілька команд. Вдома і у Європі. Зрозуміло, «Динамо» та «Дніпро». Їхні рідні біло-блакитні кольори панують на усій арені. Але реконструктори НСК «Олімпійського» іще до Євро ніби передбачали. І жовтому кольору тут прийде пора.
Для стадиона, конечно же, это позитивная ситуация. Жаль, что это вынуждено и происходит это на фоне событий, которые происходят в Украине. Безусловно, такое количество матчей, большая нагрузка, впрочем, и для нашего газона, впрочем, как и для любого другого. Но, наверное, тут есть такое отличие, что газон НСК изначально рассчитывался под большую нагрузку, чем любой другой, наверное, газон.
Олімпійський настільки завантажений, що прес-конференція перед Лігою Європи проходить на тлі банера Української прем'єр-ліги. За день до гри команди готували бойові склади. У «Металіста» відновився Пшеничних. Для молодого Османа це означало місце на лаві запасних. На позиції чистого форварда вийшов Гоменюк. Жажа викликався йому допомагати.
Да, це установка, щоб я більше цепляв, Жажа піді мною і починав атаки.
І хто б міг передбачити, що саме ця заміна й принесе результат? Тривала остання хвилина першого овертайму. Воротар і основна надія Руха Камінський невдало вийшов з воріт і врізався у Гоменюка. Чотирнадцятка «Металіста» все-таки пробив. Воротаря підстрахував захисник, а суддя Тоні Шапрон призначив кутовий. Та за мить арбітр побачив кров на обличчі Гоменюка і поміняв своє рішення. Це означало вилучення для Камінського і пенальті у ворота Руха.
Ну, я не герой, є команда, яка так само кожний футболіст віддався повністю ігрі. Думаю, що домой доїхати, лед подержать і все.
Шав'єр пробив вліво, воротар-резервіст упав вправо. 1-0, і цей багатостраждальний результат виводив «Металіст» у груповий етап Ліги Європи. Але до вищезгаданого голу було більш як півтори години невиразної гри. Жажа був непереконливий у спробах зіграти плеймейкера. Приміром, у цій атаці бразилець отримав передачу від Папи. Увага! Трьома дотиками обробив м'яч і віддав пас в нікуди. А якщо ж «Металіст» втрачав м'яч, то не чекайте, що Жажа вступатиме в боротьбу.
Пішки повертатися в захист, коли твої партнери пресингують, набагато комфортніше.
Второй тайм, да, Клейтон начал ближе играть и более комбинации более пошли, потому что когда играл Жажа, то более с флангов, больше навесов. Так.
Фланговість полягала у великій кількості навісів Ребенка. За першу половину гри новоспечений збірник виконав більш ніж десяток верхових передач. Або безадресних, або на швидших у випередженні захисників. Душа і техніка команди. Шав'єр втратив більшість своїх південноамериканських партнерів і тепер майже сам на сам із суворою українською реальністю. Він і паси черпачком давав, і м'яч дотепно пропускав. Та тільки партнери його не розуміли. Час звикнути, що гра Металіста.
Конечно, немножко изменилось, потому что легионеры достаточно высокого уровня, да, и их покупали не за копейки, скажем так. Они показывали достойный футбол. Но я тоже не могу сказать, что они их как только брали, они показывали этот уровень игры, да. Им нужно было определенное время. Я думаю, что это сейчас нужно нам.
Ну, ми акуратно грали, оскільки відштовхувалися від того результату, який був після першої гри. Тобто нам потрібно було ззаді зіграти на нуль і старатися забити гол.
Одна справа – нулі на виїзді. Вдома така стратегія неприйнятна. З цим погоджувався і Вільягра, який замінив Жажу і одразу ж ледь не відзначився. Це був єдиний момент Металіста в основний час. А потім була мотивація Рахаєва перед другим поспіль для команди екстратаймом. І радість трибун від забитого Шав'єром пенальті. І 100% моменти втомленого Гуменюка. Недарма ж кажуть, не забуваєш ти, чекай біля своїх воріт біди. Наприкінці 120 хвилин могло й узагалі стати сумно, якби не Шуст. У грі на вибування зі скромним Рухом Металіст пройшов по лезу ножа. Майже на 5 мільйонів євро поповнилась казна харківського клубу. І радості такій події годі й шукати.
Команда завдання виконала. Сергій Вікторович, ви дивилися Рух. В принципі, команда, ну, нічого не проявляла. Але ми чекали все-таки в домашньому матчі більше від Металіста. Сергій Вікторович.
Да, сейчас сложно даются игры. Конечно, видно, что команде сейчас тяжело. Тяжело перестраивать, тяжело игра идет. Ну и опять же, соперник от обороны играл. Ну, конечно, главное, была задача выполнена, попасть в группу Лиги Европы. И они выполнили ребята.
От якщо порівнювати з річної давнини Металістом, то майже вся команда, майже ціла команда от пішла. От якщо так порахувати. Тобто там Соса, Бланко, Марлос, Азеведо, Дієго Соуза, інші футболісти, тобто футболісти Девіч, тобто футболісти високого рівня. Гомес, який, ну, ще поки що не пішов, але швидше за все, що піде. Олександр Олексійович, важко Рахаєву?
Да, естественно, тяжело. И тут нужно сказать о том, что пока ему удается этот корабль держать на плаву, но действительно тяжело. Тяжело игры даются и тяжело результат. И дальше все равно будем говорить об этом.
Ну, це об'єктивна от ситуація зараз.
Да, естественно, объективно, значит.
Тобто зараз тут просто треба перетерпіти.
Нужно терпеть, да.
Ну просто що от ми стежили уважно за грою футболіста, який лишився у Металісті, який зараз віддається на повну, це Шав'єр. І, чесно кажучи, от, ну, суттєво помітно, наскільки цей футболіст, ну, знаєте, от не зовсім розуміють його партнери. От, наскільки от він, ну, тоненький футболіст, футболіст, який може віддати. Сергій Вікторович, ну вам краще, напевно, розуміти.
Ну, на самом деле, да, Шавьер это, ну, это душа команды, лидер команды. Тут и мы не раз говорили о том, что какой объем работы он сделает, так и команда, в принципе, играет. Когда Шавьер не сильно выкладывается, то и команда слабее выглядит. А когда Шавьер старается и пытается все сделать, конечно, и команда выглядит совсем по-другому.
Ну, от бачите, от якоїсь дрібниці не вистачає, хоча тут, бачите, закрутили, ніби вийшов Вільягра, вже почали крутити вже якісь певні моменти, тобто все-таки їхнє взаєморозуміння якось воно давалося. Але так, в принципі, от якщо говорити про Шав'єра, то він от не відчуває, от не відчуває того, йому треба переналаштуватися. Олександр Олексійович.
Не, ну, должен быть ансамбль, понимаете, когда один скрипач, ансамбля ж не будет. То вот для того, чтобы ансамбль был, то, естественно, уже подбор футболистов. Но, тем не менее, я думаю, те молодые ребята, которые уже сегодня выходят в составе «Металлиста», это для них шанс. И дай бог, чтобы они им воспользовались.
А от як ви вважаєте, Сергій Вікторович, ви всередині знаєте, можуть вони використати свій шанс?
Ну, пока тяжело им дается. Этот шанс им дается уже они вторую, третью игру. Пока что, ну, на мой взгляд, ребята пока себя никак не проявляют. Тот же Радченко, тот же Ткачук, пока что мы не видим такого, чтобы как бы они вышли, и вот как, грубо говоря, ребята из «Зари». То пока у них пока что не получается, но это опять же на фоне, может быть, командной игры, как бы пока у них немножко. Но дай бог, что я бы отметил, самое главное, что они начали уже играть в основном составе, их подпускают, у них опыт появится. Я думаю, что они будут играть.
Просто, знаєте, в будь-якому разі від Металіста вимагають перемог. Металіст за останні багато років, от він, знаєте, став лідером. І зараз тут же часу на такого розкачування просто нема. Зараз Ліга Європи, там серйозні суперники.